Скажіть, будь ласка, сьогодні зранку я просив вас зупинитися, підібрати пенсіонерів. Ви проігнорували прохання.
Прошу?
Чому? Вранці на тій зупинці, коли пенсіонери добігали, я стояв в автобусі і просив вас забрати пенсіонерів. Ви нагло закрили двері і поїхали. Чому ви так зробили?
Я не встигав по графіку.
Яка різниця? Ну, але автобус був пустий. Люди добігали, пенсіонери, вони не мали як їхати. Це нормально з вашого боку?
Ненормально.
Ненормально. Ну а чого так робите?
Ну а чого ви так питаєте?
Ну бо я журналіст, я так питаю. Я вже говорив з вашим керівництвом сьогодні. На сайт ця новина піде. Ну, тому що так не можна робити. Ви також коли будете старий. Я зараз знімаю відео, до речі. Має повне право відзняти. Дуже прикро. На зупинці, будь ласка, зупиніть.